Привітики! Ми сьогодні одяглися, як можете бачити, у нас сьогодні так похолодало. А, ну, порівняно похолодало. Сьогодні у нас десь дев'ятнадцять градусів зараз, вранці було взагалі сімнадцять, а вчора було двадцять вісім. Тож такий раптовий перепад, раптова зміна температури. У мене вчора взагалі дуже сильно боліла голова, і вона не то, що боліла, у мене таке враження було, що вона мене просто пекла. А на вечір пішов дощ, і цілу ніч йшов дощ. Добре, що сьогодні хоча б трішки розпогодилося, тому що вранці було дуже похмуро, і здавалося, що навіть нікуди не хочеться виходити, тому що прохолодно. Але ж ми одяглися, йдемо з друзями попити каву, прогуляємося трішки, бо якщо і ввечері буде дощова погодка, все рівно хочеться десь виходити, прогулюватися, ще потрібно буде і на базар зайти, ну то вже, мабуть, увечері ми сходимо, трішки купимо продуктів. Ось дивіться, була м- пекарня, вже зачинилися, зачинилися до свята, вже зачинено. Ми, до речі, ходили вчора, позавчора, то вже дуже багато закладів, кав'ярень та ресторанів зачинилися вже до свята, зачиняються заздалегідь, тому що я знаю, читала інформацію, що багато в'єтнамців з міст виїжджають а, в села, в маленькі міста на свята, проводять цей час з родичами, а, збираються великими родинами. Тож це таке більше, це таке більше сімейне свято, ну так, так само, як і ми.
Я тікає, пуля.
Тікає куля, ти як маленьке кошенятко.
Тікай. Я тікає, пуля. Оце твоя.
Наша кав'ярня від... відчинена. Саме в неї ми йшли. Зайдемо в магазин, візьмемо щось до кави.
Руками.
Давай. Візьмемо щось так смачненьке. А-а? Ананаси рожеві? Ми вже бачили, я вже показувала такі рожеві ананасики.
Ні,
Так.
ні, не хочу.
Ти не хочеш?
Цікаві які штучки. Так, так, так. Чогось хочеться смачненького, солоденького до кави.
Машини.
Що ти, маршмеллоу знайшла?
О, машини. Я такі взяла.
Взяла такі, добре.
Такі я взяла.
Добре, я зараз візьму якесь печиво або якісь тістечка і підемо, так? Принесли нам нашу каву. Сьогодні ми замовили лате, гаряче, ну воно не дуже то й гаряче, тепленьке. І ось таке, такі тістечка я купила. Будемо зараз пити каву з тістечком, смакувати. До речі, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Вас в цьому місяці також двоє. Дуже вам дякую за це. І сьогоднішня моя кава від вас. А посиланнячко на спонсорство знаходиться в описі під відео.
Аліса, тобі як? Подобається?
Ми вирішили зайти на базар, подивіться, що ми таке цікавеньке знайшли.
Такі, такі.
Дивіться, тут як квітка, а тут ось така шишка. Незрозуміло, що це.
Візьмемо один такий.
Я тоже хочу, і я тоже хочу.
Поклади, поклади, будь ласка.
І я
Візьмемо.
Візьмемо два на пробу.
Так, на, <laughs> спробуємо.
Більше не будемо ризикувати, щоб не було як з пирогом.
Вперше таке бачу. Ось такі ліпьошки тут готують. М'ясні, я не знаю, це не м'ясо, мабуть. Не зрозуміла. А how much?
How much, you know?
How much?
Miếng là bao nhiêu tiền?
fifty? fifty. What is it? It's meat? Meat?
It's, it's the, the fish.
Fish? Fish? Oh, okay, okay. Thank you. Рибяче м'яско. Ось так смажать п'ятдесят тисяч, ось такий один е- круглий шматочок. Досить цікаво, так відбивають і просто в, в олійці отам обсмажують. Вперше я тут таке побачила.
і
А ми зайшли на базар, ну ми не, не націлені зараз щось купувати, тому що просто прогулюємося з друзями і йдемо далі гуляти, тож купувати не будемо нічого, просто з ними за компанію пройдемося, а я вам щось цікавеньке нам буду намагатися знайти, показати. Сьогодні дуже багато людей на базарі, дуже багато товарів.
такі хайбай.
А це що таке цікаве? Зараз ми з вами підійдемо, подивимося. Щось дуже незвичне.
А? Де?
Оце що таке? Не чіпай, Аліса, ручками.
А це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Сана!
What is it?
Сана! Дивись!
Дивись.
Не знаю. Я не зрозуміла, що вона сказала.
Це щось не з кокосу?
Я не знаю. Взагалі. Вона нам хоче е, через перекладач показати, що це таке. До речі, дуже багато кокосів і ось таких молоденьких, малесеньких, малесеньких кокосиків продають.
Мені здається, цю штуку роблять з кокосу. Я десь бачила відео. Десь хтось щось говорив, що вони з кокосу роблять отаке.
А що ж, як же його з кокоса роблять?
Я тоже хочу.
Без запаху.
Я тоже хочу.
Ні, воно не пахне, Аліса.
This is coconut.
Зараз,
What is this? This?
зараз вона нам розповість.
Inna, я бачу, я що бачу,
Угу.
Ми ось таке щось знайшли, якесь кругле таке.
я що бачу.
<laughs>
Я що
А що це?
Ну, як прикраса якась ставиться до свята.
бачу. Я що
Угу.
Зараз я тобі
бачу.
Я так зрозуміла, це не їсти.
покажу, Аліса. Це, уявіть собі, це квітка кокоса.
Все.
А?
Наше зв'язано з кокосом.
Угу.
Все.
Янжика
Квітка
Yeah,
кокос?
кокосу.
beautiful. <laughs>
Я надо кокос?
Так, бачиш, яка гарна квітка кокоса, як кокос цвіте. Оце ми дивину сьогодні з тобою побачили. Клас!
Ага. Ти бачила таке раніше, Аліса?
Аліса, бачила таке? Я ніколи не бачила.
Да? Аліса бачила.
О, обережно.
Это що таке?
Яйця. А, це якісь ліпьохи рисові.
Ліпьошки якісь.
Тут стільки людей, що я вже забула, що мені треба.
Нещодавно я вам показувала е, пиріг банчон, який готують традиційно до в'єтнамського Нового року. То я купувала в магазині, а ось, бачите, такі домашні, домашнього приготування. І ось такі штуки також. Аліса, не лізь пальчиками, не потрібно. Ось знову такий фрукт продають дивний. Зараз ми почитаємо, що це таке, і розкажемо вам, тому що я його побачила вперше. Ми такого ще не зустрічали. Це щось таке новеньке. Дуже цікаво спробувати. Так, друзі, ну що ж, ми ось цей фрукт купили за двадцять тисяч за штучку на базарі. І знаєте що? Нас не попередили, що цей фрукт токсичний. Його їсти не можна. Виявляється, і такі бувають фрукти, тому перед тим, як <laughs> купувати або їсти щось нове, дивне, незрозуміле, обов'язково потрібно спочатку почитати про нього інформацію, тому що а, ну, наслідки можуть бути дуже неприємні. Ми зараз просто розріжемо, подивимося, що він себе <laughs> представляє, який він всередині. М, да, понюхаємо і їсти, звісно, його не будемо.
Запах. Який, що він?
Ось такі бувають історії. Ну, а називається цей фрукт ем, пасльон сосковий, е, і латинська його назва Solanum mammosum. Ось така назва. Якщо десь побачите такий фрукт, то ні в якому разі його не споживайте.
Ага, він ще ще не ріжеться.
Ого. Це може в мене ніж такий гострий.
Тут шкірка. Ну, не знаю.
Тут є два варіанти.
Шкірка така. І він такий, я в середині, ніби пінка, пінистий такий продукт.
Ого.
Там кісточки. Шкірочка тверда, всередині кісточки. Ось такі.
Дивний.
Ну да, тут навіть і якщо їсти, то да, типу таке ось пінист, піниста текстура.
Нема що, в принципі. Ну, а запах що?
М-м, дуже такий а, злегка трав'яний запах.
От сюди чаю.
Нічого особливого.
Сюди, бачиш?
Миємо ножа, руки і стола. Ось так. Ми вирішили прогулятися трішки через міст на ту сторону міста, через річку. Міст дракона. Там дуже гарно прикрашено квітами. Вчора, коли Женя з Алісою ходили е, в супермаркет за чайником, то вони бачили, що вже інсталяції відчинені і до квітів можна підходити, е, там фотографуватися, то ми хочемо це зробити. Погода стала досить сонячною, гарною, то чому би і ні. Мені дуже подобаються в'єтнамські жінки в національних костюмах в'єтнамських. Подивіться, які вони всі гарні. Що ти там? Мавпочку там побачила. Клас! Ходімо, дивись, ось тато, будь ласка, стій біля тата, щоб ти не загубилася. Аліса? <laughs> Краса.
Дивіться, майже всі жінки в традиційних е, в'єтнамських костюмах, і це виглядає дуже гарно. Я ще в минулому році це відмітила. А зараз вмикнули підсвітку, тепер так гарно все підсвічується. Така краса. Друзі, ну що ж, на цій чудовій ноті я пропоную завершувати це відео. Сподіваюся, сьогодні вам з нами було цікаво. Як завжди, чекаю від вас коментарів, вподобайки. Дуже вдячна за підписку та спонсорство. Ем, бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.